Доброго дня, з вами Android українською. Сьогодні ми розглянемо гру, яка має назву Stickman Tennis. Звичайний теніс великий, нічого зайвого, як кажуть. На головному вікні програми є, звичайно, по центру кнопка Play, опція вимкнення звуку, опція налаштування графіки Low і High. High, звичайно, краще, Low гірша. Low рекомендуємо ставити для смартфонів на одноядерному процесорі, для двох процесорів і вище, звичайно, можна ставити і необхідно ставити High налаштування. В лівій частині екрану налаштування гравця і е, опція, де можна переглянути більше ігор від е, даного виробника. Отже, давайте переглянемо. Я відразу скажу, що тестую гру на двоядерному смартфоні, але тому що включено, включений запис відео, я поставлю поки що графіку на Low. Отже, вмикаємо. <clears throat> Є два налаштування: це тренування, допомога і безпосередньо гра. Для тренування нам пропонується тренажер, для, щоб грати в теніс. Ви всі його бачили, якщо хто грав в теніс або переглядали фільми про даний вид спорту. Є три кнопки з правої сторони екрану, які позиціонують типу удару у теніс. Далі і з лівої сторони це переміщення нашого гравця. Під час гри бажано вимкнути інтернет на смартфоні, якщо ви граєте в безкоштовну версію гри, тому що бачите, що заважає реклама для того, щоб ну, бачити повний весь екран. Так, ну, багато не будемо ми витрачати часу на тренування, а, від, а вийдемо у головне меню. І подивимося, як же ж тут справи із швидкою грою. Бачимо, можна обирати суперника в даному вікні і переходимо до гри. Дивимось налаштування біг вашого гравця автоматичний або ви ним керуєте. Далі рівень складності гри, ну, звичайно, easy, і тип гри.
Що цікаво, що також наші гравці будуть ще показувати емоції власні, тому будьте уважними і дивіться, як же ж вони переймаються тим, як вони грають. Ну, а також як граєте ви. Не встиг. Ось подивіться, як нервує суперник. Все як в реальній грі.
Fifteen, forty.
Так, отже, зупинятися далі не будемо, повернемося в головне меню. Для того, тих, хто цінує гру, любить спортивні ігри на Android, на смартфонах, будь ласка, завантажуйте Stickman Tennis. Гра з нормальною, прийнятною графікою, також гарні налаштування, зручні. Так що ми рекомендуємо дану гру для всіх, хто забажає в неї грати. Від дітей до дорослих. Обмежень вікових в цій гри немає. Отже, дана гра також буде огляд гри, ви можете переглянути як у плейлисті Android українською, так і в плейлисті «Золота колекція ігор на Android» на нашому відеоканалі на YouTube. Всього найкращого, до зустрічі!